Ем, просто один день е, життя, не акторського життя. <laughs> Ем, ось ми сьогодні з моєю е, подругою, відомою акторкою, е, вирішили відпочити. Вирішили відпочити, просто прогулятись. Ем, це де ми?
Це ви про мене? Це та сама подруга? Я буду знати. Ми е, в, в акваріум прийшли. Я взяла свою зайку, щоб ми прийшли в акваріум.
Що це, що це за перестройка?
Ми е, гуляємо в центрі Парижа. Е, in е, Le Boucherie Machinquois. Це торгівельний центр в центрі Парижа. Вибачте за тавтологію. І зараз там є французький магазин Auchan, а, в який ми вам зараз е, таку проведемо екскурсію.
Так, ми проведемо вам екскурсію. О, как, диви.
В Парижі не працюють е, ходунки.
Тут, тут треба, в Парижі не працюють. Половинки теж, теж, тут теж світло вимикають.
В Європі теж важко.
Наш канал називається <laughs> не про це, але
Welcome to the Paris. To the Paris shopping mall. <laughs> Я чомусь говорю з таким, давай я тебе краще познімаю, бо щось я таке наговорила. Це в центрі Парижа, в торгівельному центрі є ось такий... Е, <laughs> Я б її прикрасила трошечки по-іншому, якщо чесно. Додала б щось французького, знаєте? Щось більш колоритного. Вот.
Е, Просто ви бачили е, обличчя цього мена. Він, він просто вже вдруге. <laughs> Він вдруге чи втретє вже е, дивиться на нас, але цього разу він зупинився.
Французи.
так, ну, коротше, you know.
You know.
Е, так, то ми йдемо до... Ми, до речі, камеру покажемо всім людям, щоб вони себе бачили, щоб вони нас бачили. Всі дивляться. О, стоп.
Je
Sexy. Je m'appelle Pierre.
Oui, вона тільки що сказала, що бажає всім гарного відпочинку. Ёлка, ёлка. Какой Ван Гог?
Марго, кажу.
А, Марго. Действительно, Марго. Вот это да.
Ми йдемо в Теранову наразі.
О, <laughs> наразі. Я это зафиксировала.
У меня не то на суфлере. Нет, нет, уберите. У меня не то на суфлере. Все пропало.
Все пропало.
Ми йдемо туди. А це не можна знімати, мабуть.
Як це?
Ай, до свидання. Оп, оп, оп.
Puorte 'e cazune cu nu stemma arreto,
Снимаю за рыбку.
na cuppulella cu 'a visiera aizata,
Илона, кого снимаешь, рыбка? Вот так?
passa
Да, мы
Е,
scampanianno pe'
снимаем тебя.
да, ми йдемо.
Tuleto,
Я не знаю, куди ми йдемо, тому що ви
comm'a nu guappo
Тому що мене
мені не
pe'
веде Ютуб.
кажете.
te fa guardà.
Я тобі вже десять разів сказала, куди ми йдемо.
Ага, ну я просто за вами йду.
Tu vuò fa l'americano, americano, americano, siente a me chi t' 'o fa fa.
Ми в Нью-Йорк літемо. Летимо. Всем peace.
Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbà.
Так, зараз да, Дак, Дональд Дак. Зараз ми йдемо ем, сюди.
Tu abballe 'o rock and roll, tu giochi a baseball,
Шопінг з відомою акторкою.
Я через домогосподарку смотрела, меня тут как ебануть подругу.
Шопінг з відомою домогосподаркою. Канал називається «Домогосподарочка».
Классно? Ну, бред полнейший.
Як тобі? Наш канал «Домогосподарочка».
Асортимент? А. О, там что-то коричневое. Пішли со мною.
Там щось коричневого кольору.
Не треба мене переправляти, будь ласочка.
Тебе ніхто не виправляє.
Е, я думаю, ми можемо йти звідси.
Я теж так думаю.
Наша героїня кудись пішла. Кудись вона заблукала.
Я думаю, яку поміряти.
Яку помірять, яка на тебе дивиться?
Да. Ніяка на мене не дивиться.
Ніяка?
Ні.
Ну, не знаю, мені оця бордова подобається. Але бордову треба під щось.
Не знаю.
О, який гномик. Дуже симпатичний. Ну, кстати. Ну, стой, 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 стой.
О,
Вау, вау.
вау-вау. Ні, вам не подобається?
Померила шапочку, только прическу испортила.
Причоху. Іспортила причоху. Дивіться, такий який красивий кадр, коли Марго в зеркалі. Хто? Ще й компліменти роблю. Хто? Що?
Так, а що, що, відійди,
Дивіться, пішли.
чого? Що?
Якщо я зараз впаду, дивіться, які тут гарні ці штучки.
Штучки.
Уже ніякі.
Ой, у мене тут трошечки те саме. Ем, зір.
Зір.
Да.
Тобі фонарик засліпив.
О,
Зір. О, яка точила. Що, пішли покатимося?
да.
Да?
Угу.
У мене аж руки дрожать.
Е, зараз ми очікуємо цю дівчину, цю чарівну. Ой, щось вона мене просить уже, я не розумію. Ем, я... Я трошки не зрозуміла situation. Е, <laughs> ми нікуди не поспішаємо. Я стою з башмаком і чекаю на свою подругу. Е, Там щось відбувається. Я не розумію, що це. Е, Ми вже йдемо додому. Ну, не додому, просто. А ну давай.
Все, давай. Ей, рятулечка. Красотулечка.
Я не розумію цього.
Never, baby, you have a possibility
<laughs> Ми з Парижу прилетіли в Київ і знаходимося зараз біля Ocean Plaza. Е, наразі ми йдемо до нашого дому, де ми зараз будемо е, на нас хтось дивитися, чи що? Чи що? Е, ну, це не важливо, до речі, да. Е, пішли. Все.
Ні, чого? Що пішли?
Що, чого? Я що? Ну, пішли.
Все, ні, не надо, не надо.
Як вам?
Добрий день. <laughs> Сьогоднішня подорож просто чарівна.
Як вам сьогоднішня подорож?
Знаєте, ми так гарно летіли. Е, турбулентності мінімально, сусіди прекрасні, ми так гарно долетіли. От. Оце зараз прилетіли в наш рідний Київ. Як ми підемо під землею чи над землею? Під землею?
Ні.
Над землею?
Да.
Отже, ми йдемо над землею, це виріжеш. <laughs> Отже, я купила, е, пожалуйста, потише. Я купила е, київський ріднесенький живчик. Я, у мене в сумці башмак.
Це той, про який я вам казала.
Ти казала про башмак. Я тобі дуже дякую. Башмак, йогурт і масло.
Це ти купила башмак.
Башмак я, до речі, йшла ремонтувати. Мені в Парижі сказали, їжджай на Деміївський ринок. Тільки в Україні тобі його нормально зроблять, то я і прилетіла. Розумієте, я, бо я так е, по... Я взагалі не місцева. I, I don't really speak good, so uh, thank you very much, bye.
Вулиця Сатіва Ротару.
Вулиця.
Е, вулиця Сатіва Ротару. Що ти робиш?
Заполняю кадр.
Вона заповнює кадр. Е, нам ще хвилин де п'ятнадцять іти.
Де п'ятнадцять?
Де п'ятнадцять? Де п'ятнадцять? Але в нас тут зараз прохолодно трошки. Але нічого.
Трошка є.
Трошки.
Видно, нащо ти так робиш?
Що це було?
Ходи на елку. Могу. Ну, води. На елку води. Я ее папе скажу, он меня судит.
А що зробив? Що ти вбігла? Збігла, да?
Нет, да, нет, да.
На сьогодні ми тут, у нас світла немає.
А? Нема. Тільки ото з ліхтариком маємо. Як вам наш ліхтарик? Ліхтарик знатний у нас. Я вообще домой попала.
I close my eyes only for a moment, and the moment's gone. All my dreams pass before my eyes, a curiosity, dust in the wind.
All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind.